Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Я зрозумів, що буде цікаво і корисно зняти відео про те, а як взагалі відбувається сам процес покупки акцій, тому що є люди, які, звичайно, мають вже в цьому досвід, а є люди, які ще не пробували, і мені здається, їм потрібно просто показати на практиці саме, як купляти акції. А ще я, в принципі, кому цікаво, бо мене запитували, які в мене є акції. Я покажу усі акції, які наразі в мене є. Тому це буде відео корисне і цікаве як для новачків, які ще не знають взагалі, як це працює, і так для тих, кому просто цікаво, що в мене є. Взагалі, платформа, на якій відбувається купівля і продаж акцій, це звичайне приложення на комп'ютері, а може бути і на телефоні. Но мені зручніше працювати на комп'ютері. Просто відкриваєте програму, там все просто. Вводите свій логін, пароль, який ви придумали при реєстрації на цю систему. Тобто я користуюся Interactive брокером. Мене він влаштовує на всі 100%. Ось я вже показую святая святих. Взагалі, <laughs> я не думаю, що десь є блогери ще, які показують повністю свій портфель. Але мені немає що приховувати, тобто дивіться на здоров'я. Ось ми бачимо взагалі такий чорний екран. Мені не дуже зручно чорним, взагалі нічого не видно тут. Але ладно, будемо підлаштовуватись. Різні графіки, ми бачимо ось, коротше, в день я вже заробив 100, зараз в мене 100, 1083, 1070. У мене стоїть в кронах, але я думаю, з нового року ставити назад в долари. Просто я зроблю цю податкову звітність і поміняю все на долари. Так набагато зручніше. Але можете множити, тобто 1100 це десь 100, яке 100? Десь, не знаю, 100, 1500, 150 доларів. Це, звичайно, дуже мало, <laughs> тому що нормальні дні, коли в день там плюс 1000, плюс 2000 доларів. Але враховуючи того, що ринок сьогодні взагалі падає, S&P 500, NASDAQ, крипта, просто все червоне, то те, що в мене є плюс, це взагалі <laughs> дуже великий подвиг. Тим не менше, ось можете подивитися, які в мене акції є. Саме смішно, що ось компанія, яка дала найбільший приріст в день, це зі сфери канабісу. Ось ми бачимо цей взагалі графік, подивіться на цей графік. Компанія впала від піку на 99,6%. Тобто я в такій компанії інвестую. Це все, що можна сказати про мою лояльність до ризику.
Але ми бачимо, що ось вроді нормально все. Не знаю, може навіть ще докуплю трішки, але не знаю. Ну, ладно, не будемо відволікатись. Найбільше в мене це Rio Tinto. Можемо побачити, що 7,5% становить тільки одна компанія. Вона вже майже 8,5 тисяч доларів займає. Але мені вона подобається, тому навіщо її продавати? Я навіть не хочу фіксувати прибуток, тому що вона мені просто подобається. Взагалі в мене дуже багато компаній, ну не дуже багато, а 5 компаній з гірничої сфери, саме металургія. Але ось можете коротко подивитися, ось акції. Щоб роздивитися, можете зробити скрін і розібратися. Ось, коротше, акції, ось позиція, скільки в мене є. І ці компанії сьогодні в плюсі. До речі, хороші компанії дивідендні в плюсі, як ми бачимо. Тобто, коли ринок падає, дивіденди виграють. Але ось компанії є в червоні. Ось, ну, тут багато всього різного. Є дуже вдалі покупки, є взагалі невдалі, є просто, де я втратив гроші. Зараз ми бачимо, що нереалізований прибуток в мене є 10 тисяч крон майже. Але я ще реалізував нормально так прибутку в цьому році, тому ще одне нагадую, що обов'язково потрібно десь зафіксувати збиток, ну, щоб не платити високі податки. Тому сьогодні в мене по плану купити 2 акції з рубрики <laughs> покупки на $500 кожного тижня. І ще по плану щось продати збиткове, щоб зафіксувати десь збиток. Так, ми бачимо, що портфель мій ось 702 тисячі крон. Ну, так як я кажу, я так на глаз перемножую по курсу, це десь 100, не знаю, 100, 106. Може просто, якщо комусь цікаво, можете перемножити. Мені зараз це не дуже цікаво. Так, ось можете зупинити відео і роздивитися акції, які у мене є, кому це цікаво і потрібно. Ще в мене всі якісь гроші навіть. Так. А тепер давайте покажу сам процес, от як відбувається покупка акцій. Ось в самому куточку верхньому ми вводимо англійською мовою тікер, тобто скорочену назву компанії. Просто я не знаю, як це ще пояснити. Ось ми вводимо. Я хочу купити з рубрики покупки на $500 щотижня. По-перше, Вейле. Ось Вале. Enter. Акції.
Так, ми бачимо, ця компанія росте кудись навіть. Я хочу купити Вейле, тобто я вибираю купіть. Далі ввожу кількість. Бачите, у мене вже взагалі є Вейле, це 300 акцій. Але у мене по плану докупити 30 акцій. Тому ось 30 акцій. Ставимо ціну, просто маркет. Вибираємо тут маркет. Далі беремо отправить. Ну, платформа російською, тому що англійською я не настільки добре розумію, а українською, наскільки знаю, немає. Тому вже працюємо на тому, що маємо. Отправить і отправить. Передать.
Ордер выполнен.
Все. Я купив 30 акцій Вейле.
Ордер выполнен.
Ще в мене по плану купити 10 акцій Петроліус, коротше, не знаю, я забув, як назва ця компанія, але тікер її ПБР. ПБР. Зараз ми подивимося. Петроліо Бразілеро. Це нафтова компанія крупна бразильська. Тобто цього тижня мене понесло, не знаю, в Бразилію, тому що, можливо, я заскучав за теплом і за морем. Я не був в Бразилії, але було б цікаво побувати. Робимо все те саме. Ось, купіть. Далі. У мене також є позиція 100 акцій, але по плану докупити 10 акцій. Тобто 10 акцій, ліміт маркет, отправить, передать.
Ордер выполнен.
Все. Я купив 2 акції. У мене навіть чай не встиг остинути, я зробив свою роботу.
Ордер выполнен.
Тому я сміливо можу казати, що я трачу на інвестиції 15 хвилин в день, <laughs> тому що, в принципі, так воно і є. Ну, але багато часу займає саме вивчення інформації, щось читаю, якісь відео дивлюся. Я не скажу, що я такий прям успішний, але мені подобається цим займатися. Тому, як мінімум, мені подобається створювати саму видимість процесу. Так, далі давайте щось продамо. Ось є компанія збиткова, на якій я втратив багато грошей. Не знаю, мені, в принципі, її не жалко продати. Давайте просто продам. Так, маркет ставимо маркет, кількість, ось позиція. Давайте, нічого не виб. Так. Я все правильно роблю, щоб...
Так, давайте продамо цю компанію, щоб зафіксувати взагалі десь збиток і не платити податки високі. Передати.
Ордер выполнен.
Все. Я справився з задачею.
Ордер выполнен.
Я купив дві акції, про що я, до речі, зніму відео про дві акції, які я купив, це Vale і Petróleos Brasileiros. <laughs> Вибачте, я назву цю ніяк не запам'ятаю. Я надіюсь, це відео сподобалося, було корисним, тому підпишіться на канал, тому що вам ніде більше такого не покажуть, як я показую. Все, у мене вже остив чай і можна пити. Всім дякую за перегляди і до нових зустрічей.